У нас є закон про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків, як на мене.
Так. Так.
Оскільки, якщо ми візьмемо цей закон, то о, всі співвласники будинку є не лише співвласниками всього будинку, але й прибудинкової території.
Території.
У нас земля не розмежована в Києві, але я подивилася, як в інших регіонах робиться і як би можна було застосувати в Києві. Тобто і в нас є організація, комунальне підприємство Центр організації дорожнього руху.
ЦОДР.
Вони розробляють схеми.
Да.
Звернутися до цієї організації з проханням розробити схему. Вони приїхали, подивилися, фахівці, подивилися, де можна встановити паркувальні пристрої, де можна для спецтранспорту. Тобто люди, які знають, як правильно розмежувати цю територію.
І знаки поставили.
Далі ця схема після розробки погоджується з департаментом поліції,
Іде в поліцію.
Вони погоджують
правильно.
Да.
Ні, якщо це дорога
перед цим.
Все робиться.
загального користування, да, якщо. Е,
Приїзди.
Так вони все це враховують.
Ну, це дорога загального користування.
Це все врахов- враховується.
Оце.
ні, там ми ж говоримо ще в цілому.
Зараз вся,
Е, історія така. Ми ж маємо розуміти, це ж знаменитий ефект вузького горла. Якщо в нас дві тисячі під'їздів і половина захочуть зробити ці схеми, тому що це важливо, то ЦОДР видасть нам в дві тисячі тридцять восьмому році. Тому ми маємо альтер... Ви праві абсолютно. З точки зору діючого законодавства норм, це абсолютно правильно. Перше – час, друге – вартість цієї схеми і вартість облаштування згідно цієї схеми. Це також треба розуміти. Умовно, якщо вони скажуть, слухайте, ну у вас тут така історія, давайте на півмільйона ми зараз вам розмалюємо схем, півсфер, стовпчиків. О, да. А може буде інша історія, ми скажемо, друзі, давайте для ЖЕКів ви нам запропонуєте дуже прості і ефективні рішення, які дозволять заїжджати згідно норм ем ен ес і так далі. Окреме звернення додаткове, бо ще вони що роблять? Вони роблять такі схеми для умовних великих ЖК, відразу для всього ЖК, для великих Т Р Ц, для якихось установ університетів і так далі, напевно. Хоча, наверное, для... Давай так.
ну, мабуть, можна з ним
Ні, ми робили по декілька будинкам,
Да?
поспілкуватися.
вони досить швидко зробили.
Роблять досить швидко.
А ціна яка?
Так, це не безкоштовно, але там сказав,
Да.
До двадцяти.
наскільки я...
А.
двадцять тисяч, двадцять тисяч це не невелика.
До двадцяти. Да. Так що
Так як
Отже,
будемо з ними
зараз нема масово, то можна було б ще того почати, щоб воно було максимально правильно.
Підйомна, підйомна.
ну, що, щоб, давайте так, ми спробуємо на вашому, ви зробите подання, ми його підтримуємо, якщо потрібна від нас підтримка, ми зробимо це все. А, а далі ми зробимо з ними зустріч, вони чудові люди, колишній їх керівник, наш співробітник, да, ШЕУ, да, как би, працює, Віктор Данілович, це наш мозк, мозк.
Чернігів.
Мозк транспортний і трафік. Я реально кажу, да, реально дуже поважна людина в організації дорожнього руху. Він нам допоможе все зорганізувати.